Щоразу після опадів в Борисполі можна побачити величезні калюжі, які стоять днями. Це спричиняє незручності як пішоходам, так і автомобілістам. З цією проблемою мають боротися зливоприймачі, проте не все місто ними облаштоване, говорить начальник головного управління житлово-комунального господарства Микола Корніяка. Одна з таких ділянок розташовується на вулиці Київський шлях, ближче до мікрорайону Розвилка.
Сьогодні організувати капітальне водовідведення – це було б правильно, але трішки немає ще такої можливості. Це проект, це великі кошти. Тому ми пішли тим шляхом, який, в принципі, правильний, який повинен виконуватися, роботи повинні виконуватися і без організації капітального водовідведення. Це просто прибирання ґрунту, який накоплювався на обочині. Це дає можливість воді не затримуватися на асфальті, а попадати на зелену зону і природнім способом, там, природнім шляхом вставати, ну, скажімо так, йти в землю.
Така ж проблема із застоєм води була на вулиці Пречистенська. Місцеві жителі давно жалілися, що після опадів цією частиною тротуару неможливо пройти. Влада розробила проєкт по облаштуванню тут дренажу води, а депутати міської ради виділили 95 тисяч гривень на проведення робіт.
Ми почали проводити підготовчі роботи, знову ж таки почали знімати ґрунт з одного боку, з іншого боку. І, в принципі, саме на цьому етапі під час дощів показало, що та нібито вода сама кудись йде. Куди вода пішла? Вода пішла на зелену зону. Раніше от такої можливості не було, тому що тут був великий горб, з іншого боку дороги також був великий горб. І вода просто, їй нікуди було діватися, вона лишалася на дорозі і на тротуарі. А тепер ми слідкуємо, дивимося, якщо в майбутньому покаже себе, що виконані роботи покажуть, що нема потреби організовувати додатково якихось водовідведень, там, будівництва дренажних колодязів, то, в принципі, зекономили бюджет, виконали поставлену перед нами задачу.
Якщо на цих ділянках вдалося вирішити проблему з калюжами таким чином, то на багатьох інших вулицях міста облаштувати водовідведення за такою схемою неможливо, зауважує Микола Корніяка.
Є проблематика, на жаль, Шевченка у нас частково підкрита водовідведенням. Взагалі це проблематика, всі артеріальні вулиці під час планування потрібно робити таким чином, щоб вода відводилася, тому що якщо ми не будемо відводити воду, то це все призводить в перспективі не тільки до калюж, які є Незручностями для наших мешканців, а й до руйнування твердого покриття. Але коли стане час капітального ремонту цієї вулиці, потрібно буде не просто перекласти тверде покриття, а й зробити правильне водовідведення.
Така ж ситуація з калюжами і на вулиці Старокиївська. За словами Миколи Корніяки, 2021 року до питання водовідведення з цієї вулиці залучали фахівців. Було запропоновано два варіанти вирішення проблеми.
Є ряд рішень, але це капітальні інвестиції. Це капітальні інвестиції. Перший варіант – це відвести на київський шлях, починаючи від повороту на Ботанічний, туди трошки нижче, сюди ближче до багатоповерхових будинків забирати воду і тягнути цю воду майже до самої міськради, і там уже є колектор, він колись був зроблений, правда, тільки по одній стороні, робити його двостороннім і виводити цю воду на київський шлях. Другий же варіант – це зі Старокиївської забирати воду, ввести на цю локацію, туди далі в двори, там є колектор. Але є один нюанс. Пропускна здатність того колектора на сьогоднішній день, на жаль, уже на межі.
Багато проблемних ділянок є й на вулиці Володимира Момота. Так, наприклад, на перехресті з Київським шляхом завжди було невеличке озеро, де застоювалася вода. Цю проблему вдалося вирішити завдяки співпраці з підприємцями.
Так, звісно, тут колись було озеро, але сьогодні вже були виконані роботи для того, щоб цю воду відвести як зліва, так і справа. Ви пам'ятаєте, тут завжди була така болотиста місцевість. Сьогодні тут організовано водовідведення, стоять ливневі, поставлений колектор водовідведення, який відводить воду з цієї ділянки в загальну мережу, а також перекачуюча станція. Ну, це, в принципі, все зробив приватний бізнес на умовах партнерства.
З Миколою Корніякою ми відвідали й перехрестя вулиць Київський шлях Соборна. Тут розташовані дві колекторні труби для прийому стічних вод.
Ставало колись питання неодноразово з приводу благоустрою цієї ділянки. Слушне питання і, чесно кажучи, його потрібно було вирішити вже давним-давно, але воно має бути вирішене разом із капітальним обслуговуванням саме цих двох колекторних труб водовідведення. Тому що зробити благоустрій, покласти красиву плитку, а потім обслуговувати труби, можливо, треба робити санацію, можливо, потрібно буде робити якісь земляні роботи. Це трошки нелогічно. Взагалі, будь-який благоустрій потрібно проводити тільки після того, як будуть Відновлені або підготовлені мережі, які знаходяться під землею.
Щодо самих зливоприймачів, значна частина розташована на вулиці Київський шлях, і деякі з них потребують ремонту, адже з часом через великий трафік та погодні умови зливоприймачі почали руйнуватися. 2021 року частину з них замінили в межах реконструкції ділянки дороги від Глібова до Момота. Також там було знайдено 8 колодязів, які раніше було заасфальтовано. Вони не виконували своєї прямої функції – водовідведення, що значно вплинуло на застій води на центральній вулиці міста. Після реконструкції їх включили до загальної системи водовідведення. Планувалося, що й далі будуть проводити роботи з оновлення дорожнього покриття. Проте війна відклала ці плани.
В проєкт реконструкції також закладено і відновлення ливневих колодязів, їх потрібно піднімати, їх потрібно укріплювати, тому що ви бачите, який їх технічний стан. Поточити їх – це проблема, це ще лікуватися зеленкою. Чому? Тому що тут вже потрібні якісь капітальні дії.
Микола Корніяка зауважив, що роботи з проєктування київського шляху тривають. Провести реконструкцію планують на двох ділянках від вулиці Момота до Головатого і після продовжити роботи аж до ліцею «Перспектива» імені Володимира Мономаха.
Одну ділянку від Момота до Головатого майже вже ось-ось вийде з експертизи. Не готовий сказати, не з експертизи. От майже вже скоро буде проєкт нам виданий в роботу. Ми хочемо подаватися на фінансування, можливо, будемо шукати шляхи залучення коштів інвесторів для того, щоб ці роботи виконати, щоб зняти навантаження на місцевий бюджет.
Наразі ж у місті 298 зливоприймальних та 209 оглядових колодязів. Проте ця цифра постійно збільшується.
Наприклад, коли у нас відбувається якесь нове будівництво, забудовник робить схему водовідведення, відповідно, потім передає в місто для того, щоб її експлуатувати.
Всю систему водовідведення міста, це близько 53 кілометри, обслуговує виробниче управління комунального господарства. До системи входить 16 кілометрів відкритих каналів та 36 закритих. Так, протягом року комунальники почистили більшість каналів від великих дерев, лози та сміття, що накопичувалося там не один рік. Такі роботи провели, аби була чітка берегова лінія та вода безперешкодно могла відводитися. Якщо ж цього не виконувати, то з часом основа каналу почне руйнуватися, говорить Микола Корніяка.
Чистять відповідно до потреби, є регламент проведення цих робіт, але знову ж таки, дивлячись на те, яка погода, наприклад, після великих дощів обов'язково проводиться обстеження, тому що почистити це не тільки прибрати там поросль чи ще щось. Як правило, попадає туди і сміття, туди попадають і пляшки, і, можливо, якась там плівка, будь-яке побутове сміття, яке може, в принципі, закрити Трубу, по якій вода слідує для водовідведення.
Проте догляд за такими каналами постійно ускладнюється. Так, наприклад, одну з таких конструкцій, що розташована неподалік багатоквартирного будинку, обставили гаражами.
Дістатися до цих каналів просто практично неможливо. Для того, щоб, не дай Бог, якщо якась станеться аварія, для того, щоб розчистити, для того, щоб замінити лоток, потрібно буде зносити якийсь об'єкт, якусь малу архітектурну форму тільки таким чином. Ну, це все час, це все кошти, ви самі мене розумієте. Також є ділянки, де ці канали були загнані в труби, потім зверху це стала або приватна територія, і, на жаль, знову ж таки, якщо, не дай Бог, станеться якісь провалля, в першу чергу це буде горе людям, у яких це сталося в дворі. Ну і знову ж таки доступ комунальним службам, тому що заїхати, розрити, територія приватна, плюс особливості відновлення потім цієї території. Ну, питання до кінця не врегульоване.
Зустрічаються в роботі комунальників і цікаві моменти. Так, в одному з каналів довго стояла вода. Люди почали скаржитися, що їх підтоплює. Приїхавши на місце та дослідивши канал, комунальники виявили купу гілок, які самостійно в такій кількості потрапити туди не могли.
Пройшов час, фахівці доповідаються, що у нас з'явився бобер. У нас з'явився бобер, він, як будь-який господарник, почав щось будувати, ну, побудував плотину і автоматично перекрив таким чином притік води. Почистили, з бобром провели виховну роботу, але <laughs> я дивлюся, що знову вода піднялася, знову потрібно провести обстеження, подивитися. Можливо, у нас наш гость, ну, мабуть, він тут за правом власника знову з'явився.
Отож, провести капітальний ремонт водовідведення у місті можливо буде лише після того, як знайдуть фінансування. Адже поки у міському бюджеті немає коштів на проведення таких робіт, говорить Микола Корніяка. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, Важливо, ТРС Бориспіль.